Слава Україні! Довго не було відео. Продовжуємо відео восстановлення прокладки ГБЦ. Металл. Лопакет. Значить, є така фірма CarPro. Ну, я знайшов їх багато. CarPro. Там прислали мені такий балончик. Прокладочка намальована, головка. До інструкція наклеєна, як використовувати. Ну, читати я не буду. Хто хоче. А цю прокладку я ще не робив. Але зробив нижню металеву прокладку. Така, ще разочок балончик. Показую фонарик. Ямаха, поставив поршневу. Ось до ця прокладка. Це я її вже трошки полапав. Тобто вона не висихає, вона така липка. Медь з герметиком. Ті, що болти пшикать, як колеса міняються, не така. Що був штатив, і хто подарив відеокамеру на штативі, побачили б, як вдіваються поршневі. Я в Ютубі шукав, всі показують уже завершальний етап, як то кажуть, що вдіти 4 циліндра. Зараз покажу, що це прокладочка медна, трошки незручно. О, можна отак зробити. Ось прокладочка металічна. От. Оце так я її восстановив. На сьогодні все. <laughs>